Ого, друзі, перехвалили ми тих козаків з Автомісто. Пан Роман, вчора завезли автомобіль, сьогодні вже кінець дня, що ще не готово?
Правильно, вчора дефектували, а сьогодні якраз ремонтуємо. Все.
Що зробили?
Що зробили? Від старості вийшли з ладу подушечки заднього моста, спереді йдуть дві і ззаді одна.
Так.
Раз. Далі по передній підвісці. Слабість їхня цих автомобілів подушечка нижня в коробці.
Ага.
І підстукувала шарова опора на рычагу. Ось тут, на правому стороні. В загальному решта все в дуже хорошому стані. І та як хлопці обслуговують.
Як там, сухенький моторчик, не сухенький, що там, як там?
Моторчик сухенький, все, нічого немає, ніяких підтікань, нічого. Так як ви обслуговуєте машинки всі дуже професійно, освіжаємо так же само масло в коробці.
Масло в моторі вже замінили, так?
Масло в автоматі, так. Масло в автоматі. Масло в двигуні замінено, все обслужено від А до Я.
Таке собі масло, дешевеньке, ні?
Масло дешевеньке, так, але потім відчуєте.
<laughs>
Німецьке, фірма Фебі, одна з рекомендованих фірм, з якою працюю.
Друзі, бачите, нічого собі все людям. І хороше масло, і хороша подача, і хороші хлопці.
Машинка хороша, повністю по колодочках, по всьому, по ходовці, по кузову, дуже гарний стан. Тобто спокійно собі, кому подобається, купляємо.
Може, не треба було таке велике ТО?
Купляємо і катаємося. Та як не треба? Людина має купити машинку справну, хлопці. Я знаю, наскільки знаю, хлопці з Файного авто продають готові машинки для користування, а не для того, щоб клієнт ще потім ще собі їхав, ще десь ремонтував.
Дякую, дякую. Пан Роман, отак, як то кажуть, під мокру печатку, під розпис повністю дообслуговуємо наші файні автомобілі і продаємо вам, друзі, буде повністю обслужений. Масла, фільтра, ходова, плюс масло в коробці. Ну, пан Роман сказав замінити. Ми їм довіряємо.
Галицька 201. Заїжджаємо і обслуговуємося.
Так, Автомісто рекомендуємо хлопців.
Автомісто.
Ще одна автівка обслужена в них. Звертайтеся.